По-перше, скажу, що для мене це норм. Я знаю, що люди діляться на декілька категорій. Одні кажуть, що це повний несмак, інші кажуть, що це просто апогей люксу, бо, знову ж таки, бренд, який належить Бернару Арно, як може бути інакше. Але коли ви заходите в, в бутік Louis Vuitton, ви бачите працю дому над двома напрямками. І це дуже важливо, проаналізуйте. Перший напрямок – це оця логоманія, оця канва, речі на показ, так ми кажемо, щоб одразу було видно, що це бренд Louis Vuitton. І друга, така, другий такий шлях, який вони обрали, це саме тиха розкіш. Коли ви звертаєте увагу на, не на логотип, а на якість та лаконічність дизайну. І дійсно серед бренду є дуже багато речей, по яких одразу не зрозуміло, що це Louis Vuitton. Тільки коли ми починаємо аналізувати якісь там елементи, ми розуміємо, що це Д Н К цього бренду і це Louis Vuitton. Звісно, якщо ми говоримо про канву, а це є Д Н К, знову ж таки, бренду, це не стрьом, якщо ви не вдягаєте це з голови до п'ят. Але якщо ви класно, дуже стильно інтегруєте це в свій аутфіт, то це може круто виглядати. Я маю дві сумки від цього бренду. Вони такі лаконічні за дизайном, в них присутня лого, але вони настільки гарно носяться, настільки гарна якість, настільки круто це інтегрується під всі мої образи в гардеробі, що, напевно, серед люксових сумок я ношу Louis Vuitton найчастіше.